Вітаємо! Це наша особлива шпана. Ми ляльковий театр IN, і сьогодні ми хочемо вам представити відео нашого лялькового театру вистави, яка називається
Одного разу в лісі.
В нашому театрі беруть участь як нормотипові діти, так і діти з особливими освітніми потребами. Тому для вас ми хочемо представити нашу казку. Одного разу луна високо-високо зійшла у небо. Та так високо, що маленький шматочок від неї відколовся та упав десь у лісі. Ще через деякий час з нього виросло велике дерево. А ще через деякий час на ньому з'явились смачні плоди, які тільки чекали, коли хтось, хтось прийде і скуштує їх. Починається ранок.
Ой, щось зголодніла. І я теж. Я теж. Тоді вирушаємо щось їсти.
В пошуках їжі. І довго йшли, поки щось не побачили.
Ой, що це? Це велике дерево. Давайте скуштуємо. Я це подивилася.
Скуштуємо плоди.
Так.
Наїлися вони смачнющих плодів. А прийшла ніч. Замерехтів ліс. Чари дерева почали діяти. Але наші друзі нічого не чули. Вони спали.
Починається ранок.
О, доброго ранку. Ой, що це зі мною?
Доброго ранку, м'я-м'я-м'я. Ой, що це зі мною? Це ж не мій голос!
Це ж не мій голос.
Му-му-му. Ой, це не ж мій голос.
Здається, ми переплутали наші голоса. Я знаю, хто нам може допомогти.
Це мудрий кіт.
Ура!
Вирушаємо до мудрого кота.
І довго вони йшли, йшли, поки ведмідь когось не побачив.
Ой, я щось бачу.
Це ж мудрий кіт.
Мяу.
Чим можу допомогти?
Нам потрібна допомога.
Ми перепутали наші голоса. Му.
Я знаю, як, як вам допомогти.
Му.
Ура!
Ви скуштували плоди лунного дерева. Але є ще сонячне дерево, то вам допоможе. Але воно пустелі.
Тоді вирушаємо за сонячним деревом.
Так, рушаймо.
І довго-довго йшли вони по пустелі.
О, спекотно.
Пити хочеться.
Пити хочеться.
І довго йшли вони по пустелі, поки не почули чийсь голос. Ого! Хто мене турбує?
Нам потрібна допомога.
Доброго дня.
Нам потрібно сонячне дерево.
Ви зможете повернути свої голоса тільки після того, як подолаєте мене.
Біда, біда, біда. Біда, біда. Чекайте! Так не можна. Ми не можемо постійно бігати.
Ми зможемо його подолати. Потрібно згадати свої голоса.
Хто вміє ричати, як я?
Я вмію ричати.
Хто вміє квакати?
Я вмію кваква. Хто з ними низько говорити? Від народження у мене низький голос.
Тоді навчимо один одного голоса.
Ква-ква.
Ква-ква.
Друзі, ми готові! Так! Так!
Ми точно готові!
Вперед!
І вирушили вони до дракону. Ха-ха-ха! Знову ви прийшли. Ну, подивимось, на що ви здатні.
Ви всі готові? Так! Тоді вперед!
Ой, як гучно, дуже гучно. О. О. О, як гучно! Ви мене перемогли!
Вирушаємо до сонячного дерева.
І тут перед нашими друзями з'являється сонячне дерево.
Чого, чомусь я нічого не відчуваю. Я теж нічого не відчуваю.
І я.
І я. І я нічого не відчуваю.
Ваша дружба допомогла повернути ваші голоса. Чари дерева більше вам не потрібні. А тепер, друзі, вам пора додому. Наступила знов темрява. Все заблимало. Знов повернулись додому.
І назад.
Ми точно вдома! Ура!
Це була цікава пригода.
Це був важливий урок.
Ми його запам'ятаємо.
Друзі, саме важливе — це наша дружба.
Видихаємо. Ще разок потягнулись. Видихаємо. А тепер прохлопали себе. Прохлопали. Прийшли до себе і похлопали. На сьогодні наше заняття закінчено. Усім всім пока. Гарного настрою.